Всім привіт, друзі! Ви на каналі Lightning Ard. Це продовження ексклюзивного відео. У нас є така можливість, тому ми робимо другу частину. Але минулого разу у нас був колективний танець, де була Каталіна. Цього разу я виступаю дует, де танцюють двоє людей – Несті та я, Анель. І ми вас беремо в нашу подорож. От зараз я вдіта, але не накрашена. Несті теж там готується. І ще одне. Вона мені привезла шоколад з Львова. Тож трошки я беру його з собою, і пізніше ми будемо його разом з нею коштувати та оцінювати. Так, ну, що я можу вам сказати? Зараз я без макіяжу. Тож, макіяж. Так, ну що, отакий макіяж у мене. Так, мені потрібно бути з синіми стрілками. Так, ну я готова, ми дуже запізнюємось, але краса потребує жертв. Купальники у нас голубі, сині, ну, відповідно, в принципі, до стрілок. Макіяж такий нормальний. Тож, а, зачіска, зачіска, я вам не показала. Косичка і низький хвіст. Ну, в принципі, хто виступає, той, в принципі, це все знає і розуміє. Ну, а хто ні, дуже рекомендую відчути ці відчуття. Це неймовірно. Так, ну що, скоро зустрінемося з Несті.
Всім привіт! Ви на каналі Lightning Ard. Сьогодні будемо знімати, як ми збираємось на виступ. Ну що ж, поїхали.
Я вже в костюмі. І мені Аня потім принесла в костюмі, в якому ми будемо виступати. Зараз мені будуть робити прическу. Я після цієї прически должна буду помити голову. Сьогодні був дощ, і у мене всі волоси. Зараз покажу. Тепер оце все треба розчесати. Хто не знав, Анелька була у Львові і їй подарувала подаруночок. І вона должна була ще на початку його розпакувати, або вже розпаковувала, бо I don't know. Тепер будемо зараз звати маму, і вона буде, буде заплітати. І я цей процес не буду показувати, бо думаю, моя мама не дуже хоче показувати себе на камеру.
Так, друзі, як я й казала, ми зустрілися з Несті нарешті. Готуємось вже. І шоколад з Львову, який подарувала Несті. Дегустуємо. А ну.
Він з сублімірованими фруктами.
Ммм. Ого. Так, ладно. Розпаковка чек. О, білий.
О, та ти що? А я ж
Клас, подивіться.
з Львова.
Клас. Так, ну що? Я з тобою так що й вись поділюсь.
О, також не
Так. Пробуй. Раз, я беру. Стоп.
мені тут.
Ладно. Один, два, три. Просто молочний білий шоколад з фруктами.
А подожди, да я вот.
Бери. Ну, прикольно. Угу. Класно.
Нормально.
Так. Ми зараз вам покажемо, що ми взяли з собою сюди. Так, Настя, показуй перша, що ти з собою взяла.
Подаруночок для Валерії Михайлівни.
Це наша вчителька.
Да. Шоколадка теж зі Львова.
З Львова? А який смак?
З Львова. Я забула. Отут написано. Ем, Шоколадка молочна з мигдалем.
Мигдалем. Ну, коротше, мигдалем.
Шоколадка. Да. Молочна, вона коричнева.
Понятно. Так, далі. Що в тебе ще?
Свічечка.
О, дівчата.
Ну, я так трошки, трошки, я там небагато, чесно. Пенка.
Ближче до камери. Пінка для волосся? Чи що це?
Нет, типа, если там подтереть стрелку.
А, на стілку. Так, далі. Без слів. Що це? Що це? А, це блеск. Блиск.
Блиск. А, не.
Так.
Далі. Та що ти моє все достаєш сама?
Давай.
Далі, консилер.
Наш... Окей, ладно. Підводка від Евелін.
Підводка.
Ми, до речі, зараз синіми стрілочками від неї.
Одинаково.
Так, однаково.
Однаково.
І...
Туш от Ловіт, це просто.
Хоч Ловіт така собі фірма, але...
Мені Анелька казала, що мені не йдуть е, жидкі, рідкі,
Е, да, рідкі рум'яна. Тому я їй сказала взяти такі.
от такі.
Найс.
Ідеальний цвет?
Ідеальний. Так, тепер моя черга.
Подожди, ушні палички.
Так.
А що це? <laughs> Якесь трошки.
Так.
Да.
Це моя черга, погнали. Продовжуємо, я ще не все показала.
Далі у мене е, розчіска.
Розчіска, гребінець.
Далі водка.
Водка!
Вода.
Ну, там, там не факт, що вода, да, на секундочку.
А дай шоколадку, куди ти її вже собі забрала?
Так, моя черга. Всього. Перше це фіолетова.
Шле.
Перше це фіолетова вода з капібарами.
Капібарами.
Да. Да.
Капібара.
Фіолетова наш колір Lightning Ard рідний. Далі. О, ну тут у нас багато їжі. Один. Шоколадка. Ну, батончик. Ось така штучка.
Ось така, ось така штучка.
Ось така штучка. Ось таких в мене ще п'ять в машині.
Сюди.
<laughs> Базово. Так, далі. А, трошки сухариків. Куда? Далі. Я трошки тупанула жорстко і взяла штатив без цієї штучки.
Без цієї штучки так, так зрозуміло.
Ну, щоб не тр-, щоб тримати, ну, тримач для телефону. Коротше, класна штука. Бить когось. Павербанк. Дуже важлива річ. Я не знаю, як Несті не взяла її. Міні-лак для волосся. Ви бачили взагалі колись таке? Наші костюми. Трішки спойлеру. Я вам, в принципі, в машині спойлерила. Косметичка.
Та і без мене спойлерила.
Хм. Тут пудра, помада, е, рум'яна в е, Sky High, туш,
Що? Скайханда.
для кутикули олійка.
А оце, це точно треба. Всі будуть здалека дивитися на твої нігті.
І ось така штука. Ну, я не... Як це? Як це називається?
Кістка. Кістка.
Ну, а, і трошечки цих ватних ді- дисків. Дисків.
Чого? Чого?
І, і морський бій, щоб ми з Насті пограли. А, ні, і ось такі штучки, панч... як вони називаються? Ну, щоб, щоб танцювати.
У мене точно таке.
Ну, коротше, такі штуки. Хто виступає, той шарить.
Для...
Ми тут готуємося, коротше, і розгрібаємо цей бардак. Друзі, ми взяли наш фіолетовий колір. Піца та чіпс я ні разу ще не пробувала, буду перший раз. Нестя, ти?
Реально?
Да.
Я вже, наверное, раз сотий.
Да? Так.
Так.
Що це таке взагалі? Я навіть не представляю, що це. Це вафлі? Це вафлі?
Ось такі.
Клас. Ну як?
Мене зуб болить.
Коротше, я дегустую. Люди...
Треба тут цибуля, сир, помідори.
Людина, яка ні разу не пробувала, пробує. Так. Пахне. Класно. Дуже класно пахне. Ви, ви пробували, чи це я одна така лошара? Так.
А то якісь негри попались, реально.
Мені. Так, один, два, три.
Оце такі чорні.
Ммм, це звичайні сухарики.
Сухарики, да.
Ну, печиво. Печиво, да. Тільки в формі вафлі. Ну, я ставлю
Ну, ти бачиш?
вісім з десяти. Да. Вже перевділися, скоро наша черга виступати. Скоро ми. Фух. Друзі, ми через вісім номерів, вісім номерів.
Виступаємо.
Дуо Тріо. Номер сто двадцять вісім. Чекаємо на сцені Інверсія.
Ну що, друзі, ми виступили. Тепер чекаємо нагородження. Напишіть в коментарях, як вам наш виступ, наскільки ви його оцінюєте. Було повно косяків, ви навіть собі не представляєте. Було дуже багато, прям море. Але нічого страшного. Там головне, там не тільки перше, друге, третє місце може бути. Там може бути п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, п'ятнадцяте місце. Коротше, молимося.
Call me over.
Я показала отак, Настя. Це Настя. На Ютуб. Ми вже чекаємо.
Та по музиці вопроси плюс вопрос.
Да, по музиці трошки питання.
Дайте максимально шуму! Шановні глядачі, підтримайте учасників! Вони крутезні, вони крутезні, окей. Глядачів не так набагато більше. І е, ми, друзі, розпочнемо нагороджуватися прямо зараз. Да. Окей, нам треба трошечки місце. Dance Duo Trio Junior Rising. Перше місце. Е, вибачаюсь, друге місце по балам. Е, посідає Анастасія та Анна.
Дякую. Дякую. Так.
Mega Crew Junior Pro Folk Dance.
Друзі, ми зайняли друге місце по балам. Тобто у нас там було пару помилок, і ми зайняли друге місце. Я рада.
Розповідаю свої емоції. Я, у мене нога дуже труситься, я в шоці просто. Е, Анелька в нас, як завжди, гарна.
Чесно, я рада другому місцю, тому що я думала, що буде п'яте-десяте місце, адже було дуже багато помилок. Дуже. Тому зараз я запитати оціночку в Несті.
Я засмучена. Бо спочатку сказала перше, потім друге. А так просто, а чого би і не второе?
Так, ось такі. Ну, у нас було б. Ну, у нас були помилки, давай чесно.
Ну, були, але прям щоб на друге.
Та друге, друге. Я переживала, що буде п'яте, десяте, п'ятнадцяте, соте місце. А в нас друге на Несті. Друзі, капець тут ще.
Ми тут в грузинському ресторані, там грає музика, на задньому фоні жива. Несті вже поїхала, можливо, вона зараз вам щось зніме і покаже, що вона робить після концерту, виступу. Друзі, на такій прекрасній ноті ми закінчуємо.
Ну, ось і все, вже настав вечір. Я вже дуже сонна, бо це жах, я весь день просто напряжена, це жах. Я дуже рада, що виступила, але не дуже рада, що зайняли друге місце. Трошки могли б дотягнути до першого. Але нічого страшного, буває. Мені все подобається. Ну, тоді всім па-па!